Голова обласної ради Олександр Сич відзвітувався без сюрпризів. На останній сесії обранець розповів, чим останній рік займався він та орган, який очолює. Найголовнішим досягненням Сич вважає поштовх у розвитку місцевого самоврядування. Лише за нинішньої каденції, вважає голова, сільські, селищні та міські ради Прикарпаття відчули свою вагомість. Цього вдалося досягти завдяки конкурсу проєктів з розвитку громад.
Ми намагаємося розбудити ініціативу місцевого самоврядування, сприяти перетворенню його органів на реальні ефективні центри організації та управління територіальними громадами краю.
Також голова облради наголосив на конструктивній співпраці з облдержадміністрацією, незважаючи на їхні окремі політичні розбіжності. До речі, політика, переконаний Олександр Сич, не є основним заняттям обласної ради.
З названої кількості рішень, нагадую, двісті вісімдесят дев'ять, лише сімнадцять носили політичний характер. У той же час, незважаючи на такі закиди, ми не можемо не реагувати на загальнонаціональні проблеми, на руйнування демократичних здобутків, плюндрування української мови, культури, історії.
Голова облради не оминув проблему належного виконання своїх обов'язків депутатами. З трибуни він озвучив імена тих обранців, котрі свої обов'язки виконують найпасивніше, не приходять на сесії та засідання постійних комісій. Щоправда, з критикою у свій бік погодилися не всі.
Шановний Олександр Максимович, можливо, ви допустили помилку в тому, або, можливо, не, не сказали так, як... Бо якщо говорити про те, що я один із депутатів, який пропускає засідання сесії, то я на протязі чотирьох скликань депутат жодної сесії практично не пропускав. Там було деякі... О, да. А якщо говорити про комісії, то це так. Дійсно, я в комісії не, не приймаю участі, тому що я сказав своє слово відносно роботи в медичній комісії. На жаль, до нинішнього дня питання не вирішено.
На сесії обранці також прийняли чергову політичну заяву, яка стосувалася захисту законних прав чорнобильців. У прийнятому документі депутати нагадали президенту Віктору Януковичу, що він обіцяв українцям покращити життя вже сьогодні. Однак насправді робить протилежне.